Давайте буду нагадувати. Перед тим, як до когось звертатися, з якоюсь своєю думкою, з якоюсь своєю геніальною правдою, з якоюсь своєю там, з чимось своїм, з душевною біллю там, чи ще з чимось. Перед тим, як до когось звертатися з якоюсь претензією, станьте і подумайте. Оцініть себе, оцініть обставини, оцініть ситуацію, чи саме та людина, чи саме ви та людина, яка може давати поради. Якщо ви вже даєте ці поради, чи саме ви та людина, з якої можна брати приклад, чи саме ви та людина, яка може замість допомоги і добрих слів прийти і сказати іншій людині, що робити і як вона вважає нужним, якщо вас не запитували про це. Так от, чи саме та ви людина, що може підійти до іншої людини, навіть якщо ви вважаєте її, що ви якось старші, якщо ви навіть вважаєте, що ви хочете зробити добру справу цим своїм висловлюванням, якщо ви навіть вважаєте, що перед вами людина, яка не має для вас значення, і ви можете їй сказати або написати все, що завгодно, ви якось станьте, подивіться і оцініть адекватно себе. Себе, своє життя, своє навколишнє середовище, свої досягнення, якось оцініть себе перед тим, як іти і щось сказати іншій людині. Бо знаєте, люди виростають, із дітей стають дорослі люди, які багато вчились, багато чого робили, багато е, чого будуть ще робити, які досягають якось своїх цілей, які стають там, де ви сиділи на жопі ровно, вони вже перешагнули і пішли далі. Надо вам якось змиритися з цими думками, надо якось пережити це, надо якось змиритися з цими мислями, надо якось адекватно оцінювати ситуацію, що не всі збухуються, не всі спиваються, не всі стають безроботними, і хтось щось робить, і йде хтось вперед, і хтось кимось стає, і може вас же ж так же само з легкістю затоптати. І людина не робить цього тільки із-за того, що в неї є розум в голові, в отличі від цих людей, які прям так странно хочуть висловити, причому дуже навязчиво, причому будь-кому, не дивлячись ні на що, свою думку, свою правду. Я вам відкрию один секрет. Ваша правда – це тільки ваша правда, вона більше нічия. От ви так думаєте, ви так живете, у вас така соціальна якась там, да, мисля в голові, що оце так треба, щоб було, і ваша правда, і я ж сказав тільки правду, і це що неправда, і ви ще, що ні, ну що ні, ну що ні, ви питаєтесь, щоб вам підтвердили, що ця правда ваша правда, вона правда. Так у кожного правда своя, не треба її говорити. Якщо, якщо ви досягли того уровня житті, доживає, я не знаю, проживає там уже шістдесят плюс там, або під шістдесят плюс, і вам хочеться когось навчити, а у вас за плечами немає ніякого бізнесу, ви не построїли ніякий дом, ніяких свершень, це нічого страшного, да? Якби це, ну, так живуть, живуть багато людей. Але не треба лізти і когось вчити, ви самі нічого не змогли. Ви просто живете як звичайна людина і нічого, нічого не можете навчити, нічого не можете розказати, і тим більше якусь свою правду не можете не донести, не показати. Не треба розказувати, кому що робити, не треба бігти взаді і кричати, подожди, я тобі щось розкажу, і розказувати, що ти вважаєш, щоб тобі щось зробили по-твоєму, бо, бо якби зі сторони виглядає, що це хтось робить щось не так. Так, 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 без того, щоб послати вас нахуй, не вийде. Ви підбіжите, постукаєте по плечу, розкажете свою правду, вам скажуть, іди нахуй, і ви, образившись, підете По своїм справам далі. І ніхто не перестане робити те, що він робив. Ніхто не перестане мовчати про те, що він говорить. Ніхто не перестане робити те, що він робив, опять же ж таки. А як донести, то, ну, це, мені кажется, бесполезно, да? Мені кажется, бесполезно. Але я должна це сказати. Мені це те, що мене лічить. Це те, від чого мені краще стає. Так що слухайте.